Ні, ну хай.
Вот как они, как они срезали грузили, я сняла. И потом, как они выгружали, я тоже сняла.
Доброго дня.
Доброго дня. То есть фотографии у меня есть, машины, номера, как с кислородом резали, грузили, все отснято.
Угу. Добре.
А зараз немає, там нікого не працюють ще. Працюють.
Вони втекли, вони їх допитують зараз.
Вони втекли, вони їх
Покажіть
Ага.
допитують.
кадр, покажіть. Оцих допитує міліція зараз, бачите? Це. Оце в червоному сидить.
А оце тут в машині, так?
Да, йому давали вказівку.
Да, в червоному. В червоному це керівник оцих людей.
І вот эти двоє робочі їм давали.
Да.
То треба
А фотографії я мені комп'ютер зараз підвезуть, і я вам якось
засняти, що тут зробити.
Не горить, Оля, то потім, да.
переброшу.
Оце завод, бачите, оце банан. Оце бульдозером, оце завалили.
А і можна всередину пройти і подивитися, що там обладнання є.
Оце, Олег, Олег, оце бульдозером завалено, щоб ви знали. Під'їхали, да?
А я бачив, там в інтернеті було.
Да, оце вони завалили, от уявіть.
Екскаватором.
Ну, сказали, бульдозерист высшего класса.
Вищого класу, бачите, як постарався, вищого класу, да.
А там вот грузят всего оборудование.
Ірпінська міліція, ми дякуємо, що вони відреагували дуже вчасно. Приїхали дуже вчасно, тому ми їм дякуємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це було зруйновано.
Сьогодні першого березня дві тисячі тринадцятого року ми знаходимося на території
Це було зруйновано примусово. Примусово було зруйновано.
заводу «Теплозвукоізоляція». Це приватне підприємство «Сітал Глас», яке зруйноване. Заходимо всередину руїн. Бачимо тут Ігор Домбровський показує нам.
Оце унікальне обладнання. Під час падіння стіни унікальний стіл, який не підлягає заміні і демонтажу, був пошкоджений примусовим способом. Під наглядом Медведєва, який був присутній, це все робив.
Медведєв керував?
Медведєв давав команду для того, щоб бульдозерист це все робив. Оце імпортне обладнання вартістю приблизно щось, ну, до мільйона доларів. Ну, чи мільйон гривень, перепрошую, це треба уточнити. Ну, оце все виробничі потужності.
Конструкція даху проламала. Обладнання.
Пане Олег, оце таке скло робили, дивіться.
Проткнуло, проткнуло.
Пане Олег. Оце таке скло, з такого плану скло вироблялось.
Вітчизняне виробництво.
Значить, скло триплекс, яке потім використовувалось на автомобілі, на вантажні машини і достатньо гарної якості було.
Це все було в штучний спосіб знищено.
Сьо- Сьогодні тут невідомі
Ось ще готова продукція трошки.
проводили
Можна зазняти.
Продукція там є, можна подивитися.
за допомогою
Під наглядом Медведєва, знову ж таки.
електро,
Газу, газосварка.
а газосварки.
От скло, яке вони робили. Оце, оце продукція цього заводу, яке виробляло тут. Це у нас при Ірпіні працювали люди, платились податки, і це був український товаровиробник. Український. Наголошую на цьому.
Так, це виробник.
Невідомі тут розрізали метал і брали його на металолом.
За вказівкою Медведєва.
Так, зараз до нас підходить директор пан Володимир.
Вот этот вот резной стол единственный в СНГ. Ну, по линии. Вот эта вот линия, ее под заказ сделали специально. Нам немцы не продали, мы через турков договорились, и они нам поставили эту линию. Она в автомате работает без людей. Но если человек может за день вырезать десять пар, то он тысячу. На сегодняшний день мы не работаем, автомобильное стекло на Богдан стоит в два с половиной раза дороже стало. В Украине ж не делают.
А ви повністю забезпечили Богдан клуб, так?
Да. Мы поставляли на Киевпастранс полностью. Все оборудование. Это то, что осталось, что мы успели.
Да? Це вся площа, що ви виконували.
Да, вот это вот еще.
Скажіть, яка вартість обладнання приблизно?
Ще, ще там далі, так? Да?
Значит, обладнание, обладнание оборудование все в комплексе порядка двух миллионов гривен.
Наскільки оцього? Чого? Гривень.
два миллиона гривен. Все официально у нас есть размытнено все это.
Два гривні. Задекларовано, розмитнено.
За прошлый год по Ирпенскому району мы самое больше везли оборудование.
Розмитнили. Тобто сплатили П Д В, всього і мито.
Да, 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 П Д В. У нас П Д В на сегодняшний день мы не миллион должны, а нам государство должно порядка девяноста тысяч.
Ви єдиний виробник на Україні.
Нет, еще есть, ну, да, в, в радиусе шестисот километров больше никого нет.
Є, є, так? Да?
Вот это вот наша вот продукция стоит. Вот это для Коцюбинского, ну, вот Коцюбинская ездят вот эти автобусы, база. Там, ну, честно, Ну, сейчас там. Там можно все показать продукцию на складе. Мы поставляем от кабинета министров до, до тракторов. Поставляли. Сейчас мы поставляем.